Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обкантувальний шов з закритим зрізом. Використовують для обробки пройми та горловини в легкому одязі, обкантування дитячих комірів, воланів, манжет. Від закритого зрізу обкантування до строчки 0,1-0,3 см.
Складаємо деталі, урівнюючи зрізи. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпки. Запрасовуємо шов. Меншу деталь складаємо також зріз та запрасовуємо його. Та ще раз огинаємо. Ось таким чином. Прокладаємо строчку або під шов, або на 0,1 см на зрізі. Не забуваємо про закріпки. Перепрасовуємо. Ось як виглядає з лицевої сторони і ось з виворотньої.
Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.